Доброго ранку, дорогі друзі. Я Valery Bouratevich, досвідчений психотерапевт і тренер ефективних і компетентних психологів. Ласкаво прошу вас на мій безкоштовний п'ятиденний онлайн-марафон «Мультимодальність в роботі сучасного психотерапевта». Перш ніж ми розпочнемо, мені важливо встановити, що мене добре видно і чути. Напишіть, будь ласка, в чат, чи у нас все гаразд із зв'язком. Я сподіваюся, що із зв'язком все гаразд. Ага, добрий ранок, все гаразд. Добре. Тепер ми можемо переходити, власне, до презентації. І хочу розпочати з того, що сьогодні перший день, це перша зустріч, а вона завжди підкорюється особливим правилам. Тому, перш за все, план зустрічі. Зараз під'єднаю слайд. Так, зараз ви повинні бачити слайд, де написано день перший. І це план нашої зустрічі на сьогодні. Перш за все, це, звичайно, розповідь про привітання, план зустрічі. Потім розкажу кілька слів про мене і про тему зустрічі. Далі цикл контакту, передконтакт, перша зустріч. Потім іде узагальнений алгоритм першої зустрічі. І постконтакт і підведення підсумків. До речі, якщо ви уважно подивитесь на цей план, ви можете побачити, що цей план відповідає структурі першої зустрічі, структурі загальній структурі передконтакту. Тобто, оскільки це тільки перша зустріч, це передконтакт, це саме початок контактування. Тобто у нас загальні питання і, власне, розгляд стандартного алгоритму першої зустрічі, який інколи може бути досить складним для початківців. Отже, такий наш план. І зараз потроху почнемо розглядати все те, що я запланував для вас.
Знаєте, існує такий меткий вислів, який приписують Ейнштейну. Кажуть, що він колись сказав: якщо ви не зможете пояснити те, чим ви займаєтесь п'ятирічній дитині, то це означає, що ви шарлатан. Ми, звичайно, не діти, але кілька слів сказати, що таке мультимодальність і для чого вона потрібна, це необхідно, це просто необхідно. Отже, мультимодальність. Слово досить незрозуміле, іноземне і таке непросте на перший погляд. Воно складається із слова модальність. Що ж таке модальність? Модальність це інше слово для того, щоб назвати психотерапевтичний метод. Метод – це, наприклад, психоаналіз, гештальт-терапія, КПТ, когнітивно-поведінкова терапія і так далі. Це, власне, те, що робить цей метод або модальність, що робить собою, те, за чим ми відрізняємо різні модальності або методи. Мульти означає, що їх кілька або їх багато, тобто мультимодальність означає використання кількох різних модальностей або кількох різних методів. І насправді вже тут виникають запитання, наприклад, чому для того, щоб бути ефективним і професійним, психотерапевту не досить однієї модальності? Далі, які модальності є найбільш ефективними і що саме з них ми беремо? І важливе питання також виникає, як поєднувати різні модальності. На всі ці питання я відповім поступово під час нашого п'ятиденного марафону. А зараз все-таки треба розказати трошки про себе. Я психотерапевт і працюю професійним психотерапевтом вже 10 років, але за першою освітою я лінгвіст. Я закінчив лінгвістичний університет і дуже довго працював перекладачем. Але в якийсь момент я зрозумів, що бути перекладачем – це не моє. Незважаючи на те, що я був гарним перекладачем, у мене була класна кар'єра, я нормально заробляв. Але в якийсь момент я зрозумів, що якщо я ще 10 років побуду там, де я знаходжусь, я просто в якийсь момент помру від інсульту або інфаркту, бо те, чим я займаюсь, не було моїм. І, звичайно, я почав шукати, чим я міг займатися, щось таке, щоб мені було приємно цим займатися.
До речі, можливо, це дуже вплинуло на мій вибір. Це, звичайно, те, що мені усвідомлення, що мені самому потрібна була психологічна допомога. Мабуть, до речі, є таке цікаве висловлювання, що в психологи перш за все ідуть ті люди, які хочуть допомогти собі. Ну, зазвичай в психологи йдуть люди з якимись не дуже важкими проблемами, а в психіатри йдуть люди вже з більш серйозними проблемами. Але, звичайно, це шутка, і це не завжди так. Отже, в якийсь момент я сам шукав допомоги для себе, і хочу сказати, що в той момент я жив у невеликому селищі або в невеликому містечку, і там, звичайно, не було можливості знайти нормального психотерапевта. Що я маю на увазі під словом «нормальний»? Я знайшов хлопця, його звали Володя, який називав себе психотерапевтом, але він таким не був насправді. Він був масажистом, і крім масажа він пропонував послуги діанетики. Можливо, всі чули про діанетику Рона Хаббарда. Він її прочитав, це досить детальна книжка, яка описує цей метод. Він її прочитав і почав практикувати на всіх, хто погоджувався з ним працювати. Я насправді не знав, чого очікувати, мені просто потрібна була допомога, тому я звернувся до нього і почав брати ці сеанси діанетики. Звичайно, ви, можливо, чули, що сьогодні діанетика прирівнюється до секти, що це дуже шкідлива річ, що це зло, що цього не потрібно використовувати. Але для мене це була перша психотерапевтична практика, яку я брав, і тоді я відчув реально, наскільки багато всього знаходиться в психіці людини. Це дуже сильна практика, дуже енергетично затратна. І інколи бувало, що я коли кудись відлітав в якийсь космос, мабуть, в якийсь астрал, відчуття були дуже дивні. І ось саме вони дали зрозуміти, що психотерапія – це велика сила, що в підсвідомості є дуже багато всього, що цьому треба вчитися, і це дійсно допомагає. Бо насправді діанетика – це дуже класна практика, класна техніка для роботи з ключовими словами і фразами. Вона дуже добре допомагає. Там є, звичайно, деякі обмеження, але я використовую ці техніки і сьогодні, якщо мені потрібно працювати з ключовими словами і фразами.
На сьогодні я професійний психотерапевт, і насправді я дуже задоволений, що на своєму життєвому шляху я зустрів кілька чудових модальностей, які допомагають мені бути ефективним. Звичайно ж, я не претендую на те, що я відкрив якусь нову модальність, як це сьогодні модно. Просто, що я роблю, це вдале гармонійне поєднання вже існуючих найбільш ефективних технік і підходів з різних модальностей. Для мене, перш за все, це гештальт-терапія, КПТ, IFS, Internal Family Systems, схемотерапія, ACT та деякі інші методи, які модальностями важко назвати, наприклад, це фокусування Джендліна, діанетика, рефреймінг та багато іншого. Отже, чому, перш за все, мультимодальність? Я пам'ятаю, що чи можете зробити розширення на весь екран? Ви самі регулюєте вид, який у вас є. Якщо ви нажмете в крайньому правому куточку вид, ви можете розширити, там, зробити так, як вам подобається. Ви самі регулюєте вид екрану. Я зробив для себе сховати учасників без відео і галерея. У мене так. Можливо, для вас це буде якось по-іншому. Отже, чому мультимодальність? Як я прийшов до того, щоб зрозуміти, що мені потрібна саме мультимодальність? Коли я почав працювати, коли я був початківцем, психотерапевтом молодим, я відчував багато тривоги, невпевненості в собі і те, що називається слабка професійна ідентичність. Мої знання і досвід, які я мав на той момент, не дозволяли мені знати, що відбувається з клієнтом і що мені робити в ту чи іншу хвилину. Звичайно, для цього в будь-якій модальності є процес-аналіз. Але, наприклад, в гештальт-терапії, на яку я вчився з самого початку, процес-аналіз вивчають тільки на третій ступені, де вивчають супервізію. Хоча, мені здається, процес-аналіз – це дуже важливо, його потрібно вивчати з першого дня навчання модальності. Отже, я поступово накопичував досвід, почав розуміти, що треба робити. І цікаво, що для мене в той час найбільш ефективною технікою був гарячий стілець або пустий стілець.
Можливо, ви знаєте, що класики гештальт-терапії називають цю техніку основною цінністю гештальт-терапії. Але, до речі, техніку гарячий стілець використовують і інші модальності. Ну, наприклад, дуже активно методику і техніку пустого стільця використовує схемотерапія. Отже, досить довго я майже на кожній сесії використовував техніку гарячого чи пустого стільця. Я багато робив його з клієнтами, і ця техніка дає дуже велику ефективність. Навіть якщо використовувати на кожній сесії тільки цю техніку, можна досягти значних результатів. Але раніше я ще починав працювати задовго до ковіду, і ми працювали тоді в кабінетах. Тоді не було проблеми зустрічатися, приходити в кабінети і так далі. І в той час робити техніку гарячий стілець в кабінеті було просто. Завжди були стільці, клієнт пересаджувався з стільця на стілець, розігрував діалоги, і це було цікаво, це було ефективно. Ми рухались, ми щось робили. Але потім почався ковід і почалася робота онлайн. Тоді вже не було можливості зустрічатись в кабінеті, і я зрозумів, що якийсь момент, що не всі клієнти можуть в силу якихось обмежень у себе вдома, не можуть ставити і розставляти стільці так, як потрібно для цієї техніки. Я почав відчувати певні обмеження, почав відчувати, що мені важко, і в цей момент я випадково наткнувся на модальність IFS. IFS – це Internal Family Systems. Якщо перекласти, ми отримаємо внутрішні сімейні системи, але це, скажімо так, ця назва мені не дуже подобається, бо вона не відображає суть цієї техніки, суть цієї модальності. Ми чуємо сімейні системи, і можна подумати, що це якась сімейна терапія. Але ні, це насправді робота із системами субособистостей.
І головний постулат АФС, який, до речі, дуже глибокий і дуже цінний, він одразу дає можливість відчути різницю і відчути полегшення. Це як рефреймінг. Тобто можливість по-іншому подивитись на те, що ти маєш. І я використовую тут головну метафору: особистість – це не моноліт, а набір багатьох частинок. І там є як дорослі і сильні частинки, так і дитячі і вразливі, які є основною причиною неврозу і страждань. Коли я чую, що я, наприклад, не невдаха взагалі, а що у мене є невелика дитяча частина, яка відчуває себе невдахою, але разом з тим у мене є дорослі, сильні, досвідчені, компетентні частини, у яких є власний досвід, які знають, як вирішувати питання, мені одразу стає легше. Також використовую тут іще одну метафору, яка також допомагає одразу відчути полегшення. Це метафора про, скажімо, міцність або стійкість якоїсь системи. Ось, наприклад, чому дорівнює міцність ланцюга? Уявіть собі ланцюг на кораблі, якірний ланцюг. Він важить 10 тонн, в ньому ланки товщиною з ногу. Він міцний і сильний, і вантажопідйомний. Чому дорівнює його міцність? Який би він не був міцний, його загальна міцність дорівнює міцності слабкої ланки. Отже, якщо весь ланцюг може підняти якір вагою 10 тонн, то із-за однієї якоїсь трошки підржавівшої ланки він в реальності може підняти тільки 1 тонну. Це також дає надію, бо я розумію, що мені не треба купувати новий ланцюг, мені не треба ремонтувати весь ланцюг. Мені треба відремонтувати якусь слабку ланку. Тобто об'єм робіт одразу зменшується. Саме головне, що дало можливість активізувати свою роботу онлайн разом з АФС, це те, що АФС робить дуже активну роботу, але для цього можна не сходити з місця. Вся робота насправді йде в уяві.
Ось. Там іде робота з субособистостями, які називаються частини, і поступово ми підходимо до основної дитячої вразливої частини, ми підходимо до неї, забираємо негатив, забираємо біль і так далі. Але інколи буває, що коли ми працюємо з АФС, частин виникає дуже багато. Вони виникають одна за одною, їх можуть бути сотні. І ось в таких випадках, це особливо стосується дуже травмованих особистостей, у них кількість частин може бути дуже велика. І ось тоді одна з модальностей ввела стандартні частини. І ось це саме дає схемотерапія. Стандартні частини в схемотерапії – це вразлива дитина, сердита дитина, вимогливий критик, караючий критик, здоровий дорослий і так далі. Також важлива когнітивна сфера, яка допомагає зайти з іншого боку. Якщо гештальт АФС, схемотерапія має справу з чуттєвою сферою, то КПТ і ЕКТ мають справу з когнітивною сферою, яка ніби заходить з іншого боку. Тому коли ми працюємо з одного боку з чутливою сферою, з чуттєвою сферою, з іншого боку з когнітивною сферою, наша ефективність ще підвищується. Це що стосується наших різних модальностей. Так, зараз хочу показати вам стандартний алгоритм. Одну хвилинку. Стандартний алгоритм першої сесії. Так, стандартний алгоритм першої зустрічі. Якщо вам буде не дуже добре видно, я пізніше викладу всі ці схеми, все те, що я показую, викладу в групу, тому не хвилюйтесь. Так, зараз ви бачите, так, схема терапевтичного процесу на першій сесії. Отже, це стандартний алгоритм, який дає нам можливість контролювати все, що ми робимо на першій сесії.
Тобто дає можливість задовольнити ці потреби, які я озвучую своїм девізом: знати, що відбувається в кожний момент, і знати, що треба, що можливо з цим зробити. Отже, перша сесія – це передконтакт, тобто ми починаємо із якихось загальних питань, познайомитись, розказати план зустрічі і так далі. Але основна мета першої зустрічі – це допомогти клієнту краще зрозуміти і сформулювати його запити. Насправді запит – це, мабуть, найважливіша частина будь-якої психотерапії. Бо якщо у клієнта з'являється запит, він отримує мотивацію, він приходить на психотерапію. Поки у клієнта є запити, він працює з психотерапевтом і психотерапія продовжується. Коли запити зникають, коли вони пропрацьовані, психотерапія закінчується. Отже, запит, клієнтський запит – це фундамент всієї психотерапії, який супроводжує психотерапевтичний процес з першої хвилини до останньої хвилини. Отже, головне на першій сесії – це запити. Сформулювати, записати і зрозуміти. До речі, дорогі друзі, мені було б цікаво знати саме ваші запити, можливо, не запити, а яка мета привела вас на мій марафон, що ви хочете тут отримати, що вас цікавить і що саме вам здалося цікавим в цій темі. Напишіть, будь ласка, в чат, буде дуже цікаво з цим ознайомитись. Отже, як йде перша сесія? Спочатку, до речі, перед тим, як ми починаємо, я завжди пропоную клієнту перейти на «ти». Для мене це дуже важливий тест на те, настільки клієнт може бути відкритим, наскільки він готовий розкриватися, наскільки він готовий до контакту з психотерапевтом, до контакту з собою. Тобто, я кажу, Пропоную вам перейти на ти. І бувають різні варіанти. Інколи клієнт дуже охоче погоджується перейти на ти, інколи йому некомфортно. І якщо клієнт не хоче переходити на ти, я розумію, що йому важливо зберігати дистанцію. І, скажімо, якісь <clears throat> більш ефективні техніки вводити ще рано і, можливо, перед контакт потрібно буде трошки продовжити. Потім іде слухання клієнта. Клієнт розказує про свої біди. Якщо людина не розуміє, що таке запит, я можу сказати, що тобі не дає спокійно жити, що тобі заважає нормально жити. Якісь загальні такі фрази. Клієнт розказує про свій запит. По суті, він скаржиться на те, що йому заважає. І коли він закінчує перший запит, я можу зупинити його і сказати: вибач, будь ласка, мені важливо зрозуміти, чи правильно я зрозумів, і повторюю йому моє розуміння його запиту. Тобто, з одного боку, ми формулюємо цей запит, з іншого боку, клієнт може почути, про що він сам говорив. Це дуже важливий момент, можливість почути те, що ти сам говориш, про що ти говориш. Тобто ми по черзі формулюємо всі запити, і це ніби об'єм робіт. Всі сформульовані запити – це об'єм робіт.